Unibet – преміум-партнер української прем'єр-ліги. Ну що, 8 березня, 15.30, все готово до старту поєдинку. На Матч 20-го туру української прем'єр-ліги. Металіст 19-25 проти ЛНЗ. У фіолетовій сьогодні в формі грає у нас у ЛНЗ, у своїй класичній домашній формі синьо-жовті грає Металіст 19 -25. 25, Ну і цікаво буде поспостерігати за тим, як види змінюють металіз. Тому що сьогодні у воротах дебютант прийшов до команди взимку Ярослав Проценко, футболіст, який захищав ворота гірника «Спорт». з горішніх планів у першій частині цього сезону. Та грав у першій лізі. Він прийшов до команди, і сьогодні саме він підмінює Олега Мозіля. Олег Мозіль занедужав. а зараз у нас котовий. Перший кутовий у цьому матчі біля воріти Лензе. Ну і на лінію вертальського майданчика вибиває м'яч Герман Пінько. Ще раз дивимось подачу цього кутового. Дотягнувся до м'яча Герман. і Деси спокійно вибіг. І Мереков вперед на борячука, той і положені по загроги був. Артем Габалок М'ячем. Протягує його далі. Хороше закидання на Гармаша. Той пропускає м'яч на партнера. Немає удару. Бичак допрацьовує, приймає нагроду і ближній кут. Пробиває Костянтин Бичак. на місці. Герман Пеньков. І ви знаєте, судячи зі всього, задню потягнув Герман в ось цьому моменті. Давайте подивимося ще раз на удар. Ось він удар. Пеньков потягнув. Одразу схопився за стегно. Ну, який дебютував у матчі проти Криворізького кривбасу. Дебютував не найкращим чином, але він сьогодні у запасі. Ще раз дивимось на цей удар бойчика. Абсолютно правильне рішення. Пробував у ближній кут, пробував на силу, пробував якісно. Пасіч непогано віддає на Молобосало. Той Той один дотик повертає передачу на Геннадія. На лівому фланзі Пасіч. Пасіч один в один. Намагається перегати суперника. Навіс передача передачі. І ось він перший момент біля горіт металіста 19-25. Хороший нис на передачі. тіль Номер один. Ще раз нагадуємо, Ольв'єтіль, унікальний футболіст на моїй пам'яті в УПЛ Перший польовий гравець який грає з номером один. Так, є у нас голкіпери, які грають з нетиповими для голкіпера номерами. Арі Маура. Маура, хороша передача на борідчука. Той врятував м'яч. на віс, від нього. Пенько вибиває, але не надто далеко. Ще одна спроба атаки буде. Арі Маура. Штрафному майданчику віддає на Юрченка. Той пробиває. М'яч влучає у спину когось з оборонців Олензе. Ну і вилітає на Кутовий. На балок, на дальній кут воротарського майданчика. А Моура перший на підбиранні. Хороший удар з зльотовій Моури. Насправді класна спроба з лівої ноги з підйому. Я якісно пробував, не бачив момент удару. Герман Пеньковий теоретично це могло б стати проблемою для голкіпера ЛНЗ. Чи був би там зафіксований офсайд? Ще раз, ще раз удар Арімоу. Або ж Гармаш правою, Гармаш пробиває низом. Небезпечний удар. Фарина на добивання. в дальній кут І пролітає м'яч повз ворота. Чудовий момент у металіста 19-25. І перший удар від рикошета від двох захисників. І на добиванні було небезпечно. Ще раз дивимося. Понько врятує свою команду. Дуже-дуже кількох сантиметрів не вистачило Андрію Боричку для того, щоб підправити цей м'яч у ворота. Права ногу Денис. Гармаш, навісна передача. З підкруткою м'яч летів. Вартарського майданчика долетів, але пробити не вдалося. Та замкнути цей удар теж не вдалося. Можку сказати, чи саме пробивав арма чи ні. Но нам ще раз показують найнебезпечніший момент першого тайму. Дійсно, на ньому треба акцентувати увагу. Хороший шанс Тарасарі Мора Отримує м'яч на лінії штрафного майданчика. Маура. Навісна передача. Удар і повз ворота М'яч летить. Розкішний момент у Максима Мерекова. На 60 60-й хвилині. Напевно, другий такий суперсерйозний момент. Біля воріта Лонзе. Ще на ось ну, цей м'якенький навіс. Класний удар. Фактично, там три метри до воріт було. І... 25. Бичок. 3-3 в 3 вихід. Швидкість набирає ліворуч. Зміщується Борячук. Бичок йде, передачу на Борячука. і на штрафному майданчику Борячук Під удар підпрацьовує, але тут надто багато захисників. Удар на місці. Герман Фенко. Денис Гармаш пробивав. Наприкінці цієї контратаки. Бурячук намагався повз Муравського м'яч прокинути і собі ж м'яч підпрацювати під праву ногу. Але у підсумку знайшов свого партнера по атаці. Але гармаш на позицію ледь не центрального півзахисника. А Рімора лівою ногою пробиває. Пеньков перед собою відбив. Але таки накриває м'яч голкіпера Кіперелензе. Час мусив, напевно, трохи похвилюватися своїх центральних оборонців. Ось Шестаков займає позицію правого Вінгера і саме зараз. Сергій Шестаков простріл від нього. Бленко намагався красиво підбором. Підправити м'яч у ворота. Трохи не вдалося. Ще раз і ще раз нам будуть показуватись повтор цього моменту. Насправді, якби вдалося Олексію Хобленко тут влучити. 75-та хвилина. І кутовий біля воріт металіста 19-25. Навіть на кут вартальському майданчику на підбиранні є можливість для удару Каплієнка. Іще одне добивання. І Пенальті. Є. М'яч влучого руку і пенальті призначається у ворота Металіста 19-25. Зараз ми подивимось повтор цього епізоду. Що там сталося? Дай працює на матчі. Тому якщо гри рукою там не було, то мають втрутитися відеоасистенти. І... Судячи зі всього, зараз якраз таки перевірка йде. Ось тут м'яч вибивається, ось дивимось удар. Так, в руку м'яч влучив Максиму Мерекову. Він в падінні головою до м'яча не дотягнувся і зачепив його рукою. Тому біля м'яча рибалка. Ну що ж, Сергій Рибалка? Сергій рибалка проти Проценка. І забуває Сергій Рибалка. Виводить ланзе вперед на 76 й хвилині цього матчу. Рахунок стає 0 1 Якимось дивом, А команда Олега Долуба у другому матчі поспіль відіграє від оборони. Маліник забував, о, у минулому турі рибалка забуває у цьому. Десь на передачі до штабного майданчика. Пеньков забирає у руки все спокійно. Мають виникати питання щодо підсилення гри металіста 19-25. Ну, показують нам Віктора Скрипника. Плієнко, Арат Бар. Хороша передача на Геннадія Пасіча. Той вбігає до штрафного майданчика. Пасіч прострілює. І Вдається вибити м'яч. Розкішна контратака. Насправді зараз для футболістів ЛНЗ. Олійник разом з баром її розпочали. Ну і простріл. На кут теж непоганий від Пасіча був. Підвів він голову, побачив, що забігає там Сергій Шестаков. І Гармаш розвертається вже у штрафному майданчику. Фактично опинився. І чи не було тут влучання у руку? Апелюють до арбітра футболісти металіста 19-25. він габелок. Ось та картинка, яку бачить зараз Сергій Задиран. Ну, ось рука Сергія Рибалки лікуть. Це не передпліччя, напевне. Ну що ж, яке рішення арбітру? Пенальті! Проти нього Герман Пеньков. Юрченко о, забиває Владен Юрченко. Робить рахунок 1-1 у цьому матчі. Металіст 19-25. Рятується. Ну і ви знаєте, навіть не встиг потішитись Юрченко, тому що Арімоурас схопив м'яч. І несе його у центр поля. Владен Юрченко забиває. Владен Юрченко забиває перший гол за Металіст у цьому сезоні. У своєму, третя... у своєму третьому матчі. Матч двох 11-метрових. Ще не закінчився. П'ять хвилин грати. Ну і Металіст хоче забити ще. Олійник. Олійник. Немає положення поза грою. Олійник у штрафному майданчику під удар від і нікого тут немає. Ще одна навісна передача. Бар скидка. Треба пробивати. Рятує команду Червак. Ну, ось тепер уже був офсайд. Ох, яка ж паніка ледь не виникнула у редутих металіста 19-25. ось таких закидань не вибігали футболісти до кінця. Ось зараз подивимось на ось цю передачу на олійника. Ну тут офсайд, здається, був, причому там двометровий. Але дали атаку рефері довести до кінця. Ну і лише у цей момент був піднятий прапорець. Ну, навіть фінальний свисток Сергія Задирана, який фіксує дійсно бойову нічию у сьогоднішньому поєдинку. Металіст 19-25 перериває свою серію з семи програних матчів. Нарешті їм вдалось здобути очки. Ну і напевно, це найважливіший підсумок цього поєдинку.